Друзі, вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні я роз- зроблю відео про наші прививки прошлого року. Восени ми привили в голову куща нові сорти винограду. От сьогодні двадцять третє квітня, ми його розпечатали. Ну, що я вам можу сказати? Один пагін із шести у нас, ну, якось не прижився. Я його зрізав, можливо, там прокинеться запасна одна брунька. А п'ятеро із шести у нас в гарному стані, бруньки прокидаються. От вони вже набухли, позеленіли. Е, Він живий у нас, ну, можливо, навіть приживеться. От в такому він стані, досить гарному. Я думаю, з ним все буде добре. Е, Прививка ця в нас получилася. От, е, також поруч я проводив теж експеримент, прививку робив в голову куща. Тут у нас був раніше сорт Граф Монте-Крісто. От я його перепривив, бо він у нас не дозрівав. Тут теж бруньки зелені. Із чотирьох пагонців прийнялося три. Один поки не при... ну, не видно признаків життя в ньому, навірно, він не прижився. От в такому вони зараз стані. Я думаю, теж це експеримент вдалий. Е, Він був зроблений зовсім без всякого укорінювачу, просто прививка і все. В голову куща я його привив. От він в такому зараз стані. Он такий приблизно результат нашого експерименту. От, е, я його залишаю так, не буду я його, напевно, накривати нічим. Хай загартовується, щоб він був разом з усіми, доганяли вони один одного, не були вони в парниковому ефекті. Ну, можливо, краще було б накрити. Ну, не знаю, хай на общих правилах вони так і розвиваються. От в такому зараз стані ці бруньки теж відкриваються у нас, що відкриті після зими. От такий у нас був експеримент. Друзі, дякую, що ви дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Я буду робити для вас інші цікаві відео протягом сезону. Всім дякую своїм глядачам. Все, пока.